Наш урок математичний, і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усне опитування. До поданої таблиці склади дві прості задачі на рух, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно, усно. Перевіряємо вашу роботу. Яку відстань подолав пішохід за 2 години, якщо його швидкість 6 км за годину? Щоб знайти шукане число, відстань, яку подолав пішохід, нам потрібно швидкість помножити на час. Трактор рухався зі швидкістю 75 км за годину. За який час трактор подолав відстань 150 км? Щоб знайти час руху, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Тисни відео на паузу і запиши подані формули в зошит. Сьогодні на уроці ми досліджуємо задачі на процеси. Працюємо з підручником завдання номер 1. З одного пункту одночасно виїхали в протилежних напрямках два велосипедисти. Перший їхав зі швидкістю 14 км за годину, а другий 16 км за годину. За скільки годин відстань між велосипедистами становитиме 150 км? Ми розуміємо, що це задача на знаходження часу спільного руху. І такі задачі розв'язуються одним способом. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо розв'язання. У першій дії, знаючи швидкість першого велосипедиста і швидкість другого велосипедиста, ми можемо знайти, на скільки кілометрів віддалялися щогодини велосипедисти. І нам потрібно 14 додати 16. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Ми можемо написати відповідь. За 5 годин відстань становитиме 150 кілометрів. Тисни відео на паузу і запиши цю задачу в зошит.
Дві бригади робітників копають траншею. Перша бригада щогодини викопує 14 метрів траншеї, а друга – 16 метрів. За скільки годин спільної роботи дві бригади викопають 150 метрів траншеї? Ми розуміємо, що це задача на спільну роботу, і шукане число в цій задачі – час спільної роботи. Щоб записати короткий запис до цієї задачі, нам потрібно виділити трійку взаємопов'язаних величин: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Тисни відео на паузу і запиши короткий запис самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Порівняй другу задачу з попередньою, першою. Що спільного? Дійсно, числові дані однакові. А чим задачі відрізняються? Відрізняються ситуацією. А чи допоможе тобі перша задача розв'язати задачу другу? Скористайся підказками на слайді і розв'яжи задачу другу самостійно. Робимо висновок. Узагальни план розв'язування задач на знаходження часу спільного руху і на знаходження часу спільної роботи. Скористайся підказками на слайді. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Розв'яжи рівняння. Рівняння записуємо в зошит. Сума чисел А і 5889 поділити на 28 дорівнює 2660. З'ясуємо у рівнянні, яка буде остання дія. Перша дія у нас буде в дужках, ми розуміємо, остання дія – ділення. Значить, А додати 5889 – це у нас буде ділене, 28 – дільник, а 2660 – частка. Як знайти невідоме ділене? Правильно, нам потрібно частку помножити на дільник. А додати 5889 дорівнює 2660 помножити на 28.
Записуємо вираз в зошиті і обчислюємо його письмово. 2660 помножити на 28. 6 помножити на 8 дорівнює 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 помножити на 8 – 48 і додати 4 – 52. 2 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 – 16 і ще додати 5 – 21. Ми отримали перший неповний добуток. Тепер ми будемо множити на десятки. 2 помножити на 6 дорівнює 12, підписуємо під десятками, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 2 помножити на 6 – 12, та ще 1 – 13, і 1 запам'ятовуємо, і 2 помножити на 2 дорівнює 4, і додати 1 дорівнює 5. Неповні добутки нам потрібно додати 8, 4, 4, 7. І приписуємо 0. Приписуємо стільки нулів, скільки мають множники. Перший множник має 1 0. Ми отримали число 74 480. А додати 5889 дорівнює 74 480. Ми отримали просте рівняння, де невідомий у нас компонент. Перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. А дорівнює 74 480 відняти 5889. Обчислюємо самостійно в зошиті. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Заверши розв'язувати подане рівняння і зроби перевірку. Перевірка. Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Попрацюй самостійно з іншим рівнянням. Знайди значення виразів. Це завдання номер 4. Перший вираз ми записуємо в зошит. Давайте з вами з'ясуємо порядок виконання дій у цьому виразі. В першу чергу ми будемо множити та ділити. В першій дії ми помножимо, в другій дії ми будемо ділити, в третій дії ми також будемо ділити на 11, потім ми поділимо на 25, а тоді тільки ми додамо і віднімемо. Тисни відео на паузу і виконай обчислення письмово в зошиті самостійно.
Самоперевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу, розглянь хмаринки і продовжи висловлювання стосовно роботи на уроці.